Передаю вітання прямо зі знімального майданчика бійцям бригади «Гарт». Вітаю вас з Днем прикордонника. Дякую вам за все, що ви робите, за вашу службу і за те, що даєте мені можливість займатися моєю улюбленою роботою.
Дорогі наші хлопчики, бійці бригади «Гарт», що на Вовчанському напрямку. З вами всім серцем молимося за ваше життя. І дякуємо, дякуємо за все.
Бережіть себе, хлопці.
Тримайтеся.
Перемога близько, ми допомагаємо як можемо, обіймаємо вас. Так що з Богом.
Вітаємо вас із Днем прикордонника України. Безмежно дякуємо за межі, які ви відстоюєте щодня і щогодини. І знаєте, в назві все сказано «Гарт». Залишається тільки пишатись вашою міццю.
Ми безмежно вдячні вам за вашу роботу і, будь ласка, повертайтесь до нас живими і неушкодженими.
Бригада «Гарт». Мужність, честь, сила, відвага – це саме ті слова, які характеризують кожного з вас сьогодні.
Прикордонники – це завжди ті, хто знаходяться на межі добра і зла. Якби не ви, то зло було б вже серед нас.
Я хочу сказати вам дякую за вашу силу, за вашу мужність, за вашу витримку. Я хочу вам сказати дякую за те, що даєте мені можливість працювати, жити, бути тут і зараз.
Ви справжні герої. Я вдячний вам, вашій мужності, вашому прикладу. Я хочу, щоб ви були завжди неушкодженими, живими і цілими. Спасибі вам за все.
Наснаги, наснаги і ще раз наснаги знищувати ворога і сили вам, сили, віри в серці.
Хочу вам побажати міцного-міцного здоров'я, не втрачати цієї віри, наснаги. Ви мене надихаєте, а я хочу надихати вас своїми піснями. Тож слава Україні, слава героям і з Днем прикордонника!
З професійним святом бригаду «Гарт», яка тримає Харківщину, яка допомагає нищити ворога. Дякую вам, хлопці і дівчата, за вашу роботу, за вашу міць, за вашу внутрішню силу. З святом вас! Слава Україні!
Дякую всім, хто стоїть на кордонах і тримає цю навалу, щоб ми могли робити свою справу.
Честь знати багатьох з вас, честь знати, що ви є, честь надихатися вами. Я вітаю вас з вашим професійним святом, бажаю перемоги і наступного року в Бахчисараї.
Привіт, бригада «Гарт». Хочу вас привітати, я так розумію, з двома святами, тому що День прикордонника і День створення бригади припадає на один день. Це так було з самого початку заплановано чи просто збіг? В будь-якому разі, дякую вам за службу, ви круті, зі святом вас.
Хлопці та дівчата, я бажаю вам наснаги, силу духу, Віри у себе, у вашу силу та незламність. Завдяки вам ми продовжуємо наше життя.
Що хочеться побажати? Знаєте, щоб був зруйнований черговий міф про російську армію, а саме про її нескінченність, щоб ось так колись одного дня в зоні відповідальності Сил оборони України, в зоні відповідальності всіх прикордонників скінчились російські війська.
Дорогі оборонці бригади «Гарт», ми дякуємо вам за вашу мужність, за ваші сильні плечі, на які впало стільки відповідальності. Ми знаємо, що ви на одному з найтяжчих напрямків – Вовчанському. Ми захоплюємось вашою мужністю і вболіваємо за те, щоб кожен з вас повернувся додому живим і неушкодженим. Бережіть себе, наскільки це можливо. Ми пишаємось вами. Ми знаємо, що наші кордони під надійним захистом.
Хочу подякувати вам за службу, за вашу роботу. Ви творите історію, і хочу сказати, що ми, як актори, будемо робити все можливе, щоб ви пишалися нами так само, як і ми пишаємося вами. СлаваУкраїні!
Ви перші, хто зустрічає ворога, і ви перші, хто тримає кордон міцно і гордо. Нехай у ваших родинах завжди панує мир, а в серцях впевненість у нашу перемогу. Схиляємо голову перед вашою хоробрістю та службою. СлаваУкраїні!
Вітаю з професійним святом наших захисників та захисниць, наших військовослужбовців бригади «Гарт», Вовчанський напрямок. З Днем прикордонника України! Ви справжні герої. Дякую за вашу працю. Нехай скоріше настане мир. СлаваУкраїні! Зі святом!
Хай Бог великий, милосердний і воскреслий з мертвих одарує вас всіми благами блажайшими, ваші родини, і щоб ваші нащадки наслідували цю землю, щоб наш рід панував на цій землі.
Хлопці, будьте згуртовані і загартовані. З Днем прикордонника!